Всім привіт! Дивіться, принесла гусеняток сюди на подвір'я до себе і чекаю клієнта. Це менший виводок, ну, меншенькі гусенятка мої. Вже забирають іншу частину, тому що їх вивелось всього 19. Під індичкою, під гуску всі вивели, що були яйця. Ось. 10 забрали трохи раніше і ось іще 9 лишилося. Людина з нашого селища казала, що прийде, забере, то я ось їх винесла сюди та й підгодовую. Вон, дивіться, як вони їдять цей подорожник. Михась он разом зі мною чекає клієнта, відкрили фіртку. І він он чекає також. Михась! Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Киць, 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 Михась! Киць-киць-киць-киць-киць. Не хочу випускати сюди зараз на зелень, тому що у нас вчора дощ прийшов конкретний такий. Сира земля, маленькі, знаєте, я боюся, не хочу, щоб вони похворіли. Зараз людина прийде, я розповім, що поки що на траву не треба їх випускати, хай краще посидять у них десь в приміщенні. Ось, щоб нічого з ними не трапилось поганого. Да, тому що, ну, воно, оці одноклітинні мікроорганізми можуть зашкодити маленькому організму. Гусеняти, там, курчата чи якісь інші тварини. Ну, водоплавна вона не так сильно страждає від цього всього еймеріозу, кокцидіозу. А от сухопутна взагалі після дощу не можна випускати їх. Але я боюся навіть гусенят випускати, якщо чесно. Хай краще посидять в таку сиру погоду. Закриті там в приміщенні, поїдять стартовий корм та водички поп'ють. А вже коли земля підсохне, травичка підсохне, то тоді можна вже випускати. Я не випускаю взагалі, коли оце йде оце така погода дощова і тепло, ну жарко навіть. Дуже гарно розмножуються ці мікроорганізми і може захворіти молодняк. Тому я не люблю таке, знаєте. Їжте, їжте. Бачите, як їдять? Щось дуже довго ця людина. Вже пройшло хвилин 15, а мало б бути через 5.
Михась, ти також втомився чекати, да? Михась, ти мій тігра. Михась тігра. Михасьок. Все. Ой, дивись, тільки ж не вдавися там. Бо зараз не буде кого віддавати. Якесь авто їде, ну то сусідське. Сусід поїхав. Да, малюки? Ой, мої зайчики такі. Солодкі такі гусенятка. Підете до нових людей, да. Але я вас не жалію. Ви ж для того й вирощуєтеся. Мої зайчики. У нас он хмарки трохи знову, може, сьогодні теж дощ періщить, не знаю. Вчора був гарний дощака. Полив трошки город. Город задоволений, ми задоволені, тому що дощу треба. Так що такі справи в нас. Де та людина ходить, я щось не можу зрозуміти. Михася, ти де? О, Михась. Де Михась? А, Михась. Нема Михася десь. Втік. Нема поки. Зараз, напевне, буду телефонувати та й питати, де це. Може, заблудився де. А, воно йде, дивіться, з ящиком. І з малим, он, з дитям вони йдуть. Нічого собі ящик взяли. Так що такі справи, друзі. Так що все, продаю гусенят, хай забирають, розводять, виводять. І щоб все також у людей було добре. Господарі он до два йдуть. <laughs> Майбутні. Все, всім пока-пока.